Ситуація під Костянтинівкою і в самому місті напружена. Росіяни намагаються не лише закріпитися в міській забудові, але й малими групами прорватися в наші тили. Разом із тим ворог завдає масованих ракетно-бомбових ударів по сусідній з Костянтинівкою Дружківці. Про те, як живе місто і як його боронять бійці 93-ї бригади «Холодний Яр», дивіться далі в репортажі. А заразом підтримайте збір на зарядні станції для холодноярівців. Реквізити на екрані.
Дим від постійних пожеж у вже прифронтовій Дружківці майже ніколи не зникає. Містечко щонайменше за 15 кілометрів від лінії фронту. Але для ворожих атак це не така вже й велика відстань. Щодня сюди долітають близько десятка керованих авіабомб і безліч дронів.
Такі наслідки російського авіаудару по Дружківці. Ці атаки відбуваються щодня. І ось бачите, в що ворог перетворює зараз, здавалося б, тилове місто.
Цей будинок встояв від ударної хвилі після влучання одразу трьох кабів та добили його розпечені уламки, що залетіли під покрівлю. Люди радіють, що хоча б ніхто з мешканців не постраждав під час обстрілу. Водночас побоюються, що вогонь може перекинутися і на сусідні домівки. Рятувальники двічі приїжджали на виклик, але через засилля російських дронів були змушені згорнути роботу.
Ребята спрятались к нам в подъезд сюда, а потом это сам все-таки тушили. Тушили.
Я-я-я-я. Это ужас, это ужас.
Пожарная тут тушили, тушили, уехали. И вот сейчас недавно только уехали.
Аби відсікти логістику оборонців сусідньої Костянтинівки, ворог намагається взяти під контроль ударних безпілотників усі тамтешні дороги. БПЛА атакують і військову, і цивільну техніку. Ми стаємо свідками, як російський FPV просто у середмісті б'є по припаркованому автомобілю швидкої.
А, ось що він, сука, кружляє, диви.
Задымился вроде.
Ні, атакує. Атакує, да. Атакує. Жовта машина якась.
І в таких умовах боронити агломерацію Костянтинівка-Дружківка нашим захисникам дедалі складніше. На дворі ще не розвиднилось, а Олексій із побратимом уже збираються на бойовий вихід. Вони охоронятимуть від ворожих дронів вогневу позицію установки «Град» 93-ї бригади «Холодний Яр». Стрілецька зброя в їхній роботі найефективніший інструмент.
Пятизарядка. Приспособили сюда 6 патронов всовывать. Пятизарядка. Мы приспособили сюда 6 патронов всовывать.
И нашим старым АК. Я так скажу, больше 10 сбитых есть.
Передсвітанкові сутінки – найсприятливіший час і для переміщення, і для бойової роботи. Дронів ще не так багато, тож, не гаючи часу, установка заїжджає на вогневу позицію, а екіпаж одразу стає до роботи. Перші постріли зазвичай пристрілочні.
Прицел 690, покажи бусоль.
Будемо бити окупанта.
Якщо цель не движеться, що чітко. Степа готові. Якщо чітко лягає, то пристрелочний можна сразу скільки скажуть, скільки стріляти. Якщо якась движуща цель, то потім стріляємо так по три, по три.
Доки розрахунок працює, Олексій із побратимами пильно вдивляються в небо. З власного досвіду бійці знають, звідки атакуватимуть російські дрони.
Там прикрытие, посадка прикрывает со стороны. Если будет заходить, то будет заходить с этой стороны, с чистого.
Уся робота розрахунку триває щонайбільше 20 хвилин. Довше на одному місці затримуватись небезпечно. Уже у сховку артилеристи одразу дозаряджають установку. Роботи в хлопців на Костянтинівському напрямку достатньо.
Щось літає? Да.
Будемо співати шльопали шльопки, да? Все буде good. Кожен день працювати по пакету, по півтора. Ну, але поки місь, на жаль, так. Ну, але все хорошо. Всі крепкі, здорові, перемога за нами буде. Окупанта будемо бити.
Бити будуть, адже іншого вибору ворог просто не залишає. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.